Усім привіт! Хочу зробити експеримент. Значить, ми тут корочки кавуна порізали. І тут зразу ці міленькі мушки пональотували, бачите? Дрозофіли. Дивіться, що робиться. Бачите? А. Е, в мене є ось корок. Я його порізала на часті. Кажуть, якщо цей корок ось так розставити зверху, то дрозофіли літати не будуть. Все, чекаємо. І це ми ж тільки, ну, пару часов назад порізали ці корочки від кавуна на цукати. Чекаємо. <laughs> Щось вони повтікали. А, прикол. Ладно, хай постоїть, почекаємо. Я ж не буду з вами п'ять минут сидіти і наблюдати, да? Так, запам'ятали, як воно ці навіть корки розположені. Зараз через півчаса прийду, подивлюся, чи вони поналітають, чи ні. Коротше, пройшло півгодини, я ось прийшла. Ці дрозофіли, дивіться, на цьому сидять, як ці по обочині миски сидять, як <laughs> рибак над вудочкою. І хотять залетіти, але корок. Ці всі дрозофіли ось сидять на вікні і по окраїні миски.
Все, став знов хату, га? Пішли митися знов?
Ну, всередину то не поодинокі залітають, ну немає вже такого напливу. Ось вони всі сидять, чекають. Чого вони чекають, я ж все одно зараз їх перевару, ці м, кубики з кавуна. Але вони сидять, чекають, запах іде, але, напевно, корок їх відгонить. Хм. Да. Дивіться, бачите, позліталися, але сюди всередину не лізуть. Бачите?
Ну, щось трохи працює. Цей. Так що на Новий рік п'ємо шампанське і корки не викидаємо. Зберігаємо, ріжемо. Дивіться, що робиться. Прикольно. Прикольно, да? Хм. Да. Ніколи б не подумала, що корок може таке зробити. Вони налітають, бачите, трохи налітають і зразу тікають. Видно, цей по, по цьому йде запах і відлякує їх від цих мушок. Ну, бачите, самі бачите, да?